Усім добрий ранок. Дивіться, куди ми приїхали. Які тут сосни.
Тут крыса везде.
А тут було два столика. Це вони розширили це місто.
Угу.
Тут воно було. Тут воно було таке в тіньку, і отут столик було маленьке, а це зробили геть по-іншому. Приїхали ми на рибалку, вирішила хлопцям вихідний, щоб відпочили і морально, і душею. Бо, бо це можна зі мною сказитися. Ми приїжджали вже сюди, на цю річечку. Хто пам'ятає, були тільки трохи туди. Ну, я потім пройду, покажу. І були ото з палатками на тій стороні, за дамбою там. На тій стороні були. Щось скидаються. І ще погода така похмура, дощик моросить. Ну, ми вміємо зібратися. Дивились, дивились прогнозники, спека стоїть. До, до самого вечора спека стоїть. Проснулися вночі. Вон дощик моросить, такий вітер. Ну, як буде. Сміття прибирають, правда, не вивозять. Ну, сміття воно там. Кучка. Такісь відпочивали, мабуть, та якісь щось чи святкували, чи що. Вірьовки якісь, дощики якісь. Щось таке тут було понатягувано. Матузки понатягували.
Такі молоденькі, гарненькі. Тут оце місце, де ми сюди завжди приїжджали. А я Крістіні кажу, тут уже два якихось столики зробили. Ну, сильно не познімаєш, бо там приїхали люди також на рибалку, на відпочинок. Хто пам'ятає, як ми тут готували, то також сюди приїжджали, знімали. Гляньте, тут також ширше так зробили, все повичищали. Ми сюди не захотіли заїжджати, бо оце один заїзд, і там інший заїзд. І оце можуть люди приїжджати і також поряд сідати. Ми цього не захотіли.
Нет, яблоки нет.
Угу. Бачите, як тут стало гарно.
Тут якесь стало. Його так.
Угу. Гарно. Тут сміття вивезли, нема сміття. Тут ну, будемо там. Також воно, диви, яке яблуко.
Да.
Ось, о, чи воно гниле.
М.
Також прикольно, гарно так. Гарно. А тут завжди ж було яблуко. От тоді, хто пам'ятає, хто давно на каналі, тепер розумієте, що я катала концерти, коли ми ото поїхали на відпочинок з палатками. І я кричала, що тут нема столиків. Нема столиків. А то ще мені писали тоді, ну ти і ниєш. Сядь та відпочивай, столика їй нема. Бачите тепер, які тут є місця. Нас тоді сюди не пустили. О.
Тут також були такі бур'яни. Зробили воно столик, таке місце зробили для відпочинку гарне. Молодці. О, воно ще далі поробили. Дивись, скільки їх тут поробили. Ото я й казала, що сюди краще їхати на цю сторону, бо тут, бо тут є місця гарні. Дивіться, які місця. Гарно ж. Гарно. Гляньте. Соснами пахне. Ну, тут не для рибалки, тут більш для відпочинку. Це річка, о, дивіться, який. Річка Сугоклія перед Бобринцем. Перед в'їздом в Бобринець. Гляньте, яка тут красота. Дивіться. Там стоять на машині, відпочивають.
Угу. Да.
Бачите. Пішли назад. Там також є далі столики і гарні місця, але там стоять люди і далеченько йти. Понад всією річкою є отакі гарні місця. Кристина, візьми оту пляшку, кинь туди, де вогник був, спалять потім.
Гарно поробили тут. Мені подобається. Так соснами пахне, так гарно. Клас для відпочинку. Безкоштовного, спокійного відпочинку. Красота яка. На морі?
Угу.
Не знаю. Малі просяться на море, Коля сказав, в цьому році ні. Я сказав і крапка. Каже, смисл туди їхати. Багато ходить, каже, ти не зможеш. Каже, покупатися в морі мені можна мочити тільки через десять днів. Шо? <clears throat> Роздіться, щоб засмагати. Навіть лежать на цьому, мені ж також на сонці нельзя. Так що, каже, смисл. Гарно. Де ти його знайшла?
А ты вот тут лежала.
Ну, положи. Це это, позанять.
Да. Я первый раз побачила.
Угу.
Думал так. Мимо. Вот так. Берешь и берешь так.
Да, гарненькі такі.
Да.
Боже, вже скоро Новий рік.
Да.
Завтра вже перше вересня. Зелені, такі пахучі, да?
Угу.
Пахнуть. О, молоденькі такі.
А, курица.
<laughs>
Хотела понюхать. Ага. Показываю.
Що ж, спіймав?
Це в тебе щось було?
Ні? А, піймав. Нікіта одну за одною. Мені здається, що вона ото пригає, там щось є.
Ні, нема нічого.
А чого вона ото так смикалася?
Ну, маленькое подплыло щось. І, да.
Дзьобало. Щось є, чи ні? А.
Та нема, це кормушка.
Ага.
Ну, черв'яки пооб'їдало.
<laughs>
Попробуй буду копати. Що він каже?
Недалеко закидати. Це як ти карася приніс, то одна жіночка писала: карась весь побитий. Видно, що сітками ловили, браконьєр ваш Нікіта. <laughs> Жіночка просто не знає, яка бува рибалка, да, Нікіт? <laughs> І по скільки можна ловити риби. Це що зараз майже нічого так ото міленьке. Якби подивилась наше відео, то бачила б. Як де й що ловиться. Ну, плаває туди-сюди. То туди, то сюди. Курочка. Ну, це молоденька, да?
Угу.
Це вже цього року.
Да, цього року вже.
А там воно лебідь крутиться. А ми як приїхали, я бачила, сірі випливали з камишів.
Також молоді.
Ага.
Ще одна.
Ще пійма. <laughs> Да, тут на річці як прийдеться, можеш піймати, можеш не піймати. А якщо, о, ще, то, мабуть, не, не одна вона плавала, не та сама.
Іди тут. Та їх тут.
<laughs>
Їх тут знаєш скільки?
Ага.
Я ж говорю, це вже четверта.
Я думала, ти рибу кажеш четвер.
Вони не лякані тут.
Ага.
Ти що?
Папа каже, вони не лякані тут. А якщо що, я казала, що на річці, на річці може бути, може і не бути. А якщо гарний ставок, платник, то там рибалка. Ну, що Нікіта їздить, не знімає. Казав, я заведу собі канал, буду знімати.
Ну а як він буде і рибу ловить, і знімати.
І ловить, і знімати, да. О,
Маму стойку заберу. Ну для цього треба камеру купити. Я хочу вже камеру купити, тоді вже буду пробувати. І з камери не хочу.
купиш собі камеру, будеш знімати. Скотиняка. Полетів, падло. Повипливали воно батьки з молоддю своєю.
Добре.
Ну, щось мало їх, скільки, три я бачу, наче, чи що.
Це що поставив.
Щось вона перестала камеру фокусувати, отак як приближуєш.
Там ті
І недалеко ж.
була здорова.
Вісім годин ранку. Дощик пустився. Приїхали на риболовлю. Та ні, ну воно не буде. Пройде.
Крістіана збирала яблук, зараз помиємо. Зваримо компотика, у нас є сушка. Поп'ємо компотиком з бубликами. Такі гарненькі яблука, ну що побиті. Це ти з полу збирала? Не з дерева ж. З полу збирала. Рве аличу. Додамо аличі. Терена нема. Завжди і в прошлому році багато ж терена було, а це нема терена. Ну, буде алича, воно нарве аличі. І зваримо компотику. Хлопці ловлять, сонечко вже виходить. Трошки аличі. Гляньте, який я гльот знайшла. Крупнячий. Воно кущ, Коля обтрусив, Кристина збирає. Крупнячий, такий смачний. Такий прямо м-м, смачний, смачний. Зараз позбирає. Клас. Прям біля нас. На, скуштуй.
Не хочу.
Так він вкусний.
Ну, не хочу я.
Як хочеш.
Це в руки грязні все.
А воно там умивальнички можна помити. То щось підставить. Воно якраз задувати не буде по всім сторонам. Крупний такий, такий смачний. Прям смачний. Я вже таку жменю з'їла.
А може взяти ще кирпичики і отут поставити, де воно його видуває, щоб воно так не, не видувало, багато дров не йшло.
Це.
Бо воно буде ото з однієї сторони, як завжди.
Чого страшного.
<laughs> Так висипала, папа так втік.